Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким.
Ми можемо сказати і випадково не можеш напевно
Та недовго не втішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила.
Реально ну, передові
Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце края. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний".
Також
Та й замовкла байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тоді, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.
телефон.